Будемо з'ясовувати, хто ж такий Олександр Сирський, і дізнаємося вже більше про нього. Так, від початку повномасштабного вторгнення він говорив про те, що Україна виграє війну. Утім, ціна перемоги буде високою. Влітку минулого року він закликав не очікувати швидких результатів від контрнаступу. Цитую: «Кожен хоче досягти великої перемоги миттєво й одразу. І ми теж, але ми маємо бути готові до того, що цей процес займе деякий час, тому що з обох сторін зосереджено багато сил, матеріальних засобів та інженерних перешкод». Кінець цитати. В інтерв'ю низці західних ЗМІ Сирський наголошує, теж цитуємо, на жаль, на війні, особливо такої інтенсивності, будуть втрати, вони неминуче будуть. І тут питання про співвідношення ваших втрат і втрат противника. Це дійсно відображає ефективність військового лідера. Кінець цитати. На початку ж року генерал-полковник зазначив, що Збройні сили України можуть прорвати лінію фронту. Цитуємо його. Я думаю, що шанси є завжди, їх потрібно лише знайти і використати. Кінець цитати Олександра Сирського.
Ну і у вечірньому зверненні Володимир Зеленський також назвав військових, які стануть кістяком команди нового головкома Сирського. Зокрема, було згадано сімох генералів. Це Андрій Гнатов, екс-командир тридцять шостої бригади морської піхоти, один із командувачів операції звільнення правого берега Херсонщини. Михайло Драпатий, бригадний генерал, колишній командир п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Разом із Гнатовим брали участь у плануванні Херсонської операції. Ігор Скибюк, командир вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, начальник штабу та заступник командувача десантно-штурмових військ. Павло Паліса, командир дев'яносто третьої окремої мотопіхотної бригади, а також Вадим Сухаревський, командир п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Окремо Зеленський згадав і Євгена Мойсюка, екс-командувача десантно-штурмових військ, заступника головнокомандувача З С У та генерал-лейтенанта Михайла Забродського, командувача десантно-штурмових військ, зокрема. Цікаво, що останні два генерали – це люди із команди Залужного. А ось Забродським Залужний писав спільні військово-аналітичні матеріали для фахових іноземних журналістів.
І новий керманич Збройних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський, за час повномасштабної війни став одним із найбільш впізнаваних облич українського військового командування. Він очолював оборону Києва та керував стрімким контрнаступом З С У на Сході. Олександр Станіславович із відзнакою закінчив Академію Збройних сил та Національний університет оборони. Пройшов усі щаблі військової кар'єри, починаючи від командира мотострілецького взводу. У серпні дев'ятнадцятого став командувачем сухопутних військ З С У і очолював їх до нинішнього свого призначення. У травні двадцять третього року був оголошений у розшук російською владою.